Не вони одні. Дивіться, як цікава карта. Карта башні, но п'ятерка жезлів, тройка пентаклів говорить про те, що взрыв, закінчення війни, тут все летить. Ні, не можуть. Вони можуть тягати щось, якусь, всовувати свою лепту, але в цілому треба три країни для цього. А самостійно вони не зможуть. І хочу сказати, що вони, от по цим картам, на жаль, зараз показують, що вони не хочуть кінця війни. От зараз. Не йде мова про зупинку. З їхнього боку. Навпаки, вони, може, трошечки дергають ту ниточку, щоб далі розгорався конфлікт. А їм выгодно, щоб конфлікт далі йшов. Карта смерті.
Йому вигідно, щоб слабшала Росія, напевно.
Так, і обворовувати переміна, і обворовувати. Тобто це вони в сторону Рашки силу приміняють. І дивляться, можливо, на території на їхні, щоб потихеньку, тихо їх забирати чи ще щось забирати. Їм выгодно, щоб Росія воювала. Тут не діло в Україні підтримувати чи не підтримувати Україну. Їм выгодно, щоб Росія стала слабкіша.
Їм пофігу, якщо чесно.